Для нашої шапочки потрібне колечко картонне. Ми його вирізаємо із любої втулки, чи полотенця кухонного, чи туалетного паперу, не має значення. Шириною, ну, десь півтора сантиметра. Так? І нарізаємо ниточки. Ниточки беремо для в'язання, щоб вони були товстішими. Довжина самих ниточок десь до двадцяти п'яти сантиметрів. Щоб швидко намотати, зробити нам ниточки, ми беремо книжечку і навколо книжечки отак наматуємо нитки, потім знімаємо і розрізаємо. І наші ниточки вже будуть готові. Далі ниточки беремо нарізані, складаємо пополам, вставляємо в кільце, хвостики в петелечку і затягуємо. Беремо нову ниточку вдвоє, кільце, в петельку затягли хвостики, ниточки щільненько одну до одної підсовуємо, щоб у нас не просвічувався сам картон основи. Петелечка, ниточки в петелечку і затягли. І отак по колу. Так, ще одна. Якщо у вас дуже тоненькі ниточки, то ви можете брати по дві ниточки одночасно. Так буде щільність більше і не буде просвічуватись основа. Так, це ми з вами зробили. Тепер ми оцей чубчик ниточки просуваємо всередину нашого, нашої основи і виводимо на другий бік. Розрівнюємо всі наші ниточки, беремо Ниточку, щоб зав'язати балабончик. Дивіться, по цій стороні, де у нас петелечки, вузлик, ми рівняємо, щоб наші вузлики отак по краю і залишались. Перевели, зав'язуємо наш балабончик. Так, і на кінчики ниточок теж зв'язуємо, і це у нас вже буде ниточка, за яку ми зможемо повісити, наприклад, на ялинку нашу шапочку. Хвостики зайві обрізали і формуємо наш балабончик. Все, наша шапочка готова.